Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для разових перевірок зараз побачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити на авторинки, шукати там в інтернеті в оголошеннях, не маєте часу, там розуміння, бажання, можете звертатись до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Caddy в звичайній базі. двадцятий рік. Версія пишуть Highline, салон в ідеальному стані, стан нового автомобіля, без жодного підфарбування, два і нуль дизель. Вартість автомобіля двадцять одна тисяча триста доларів, власник Віктор. Покажу він-код. Гарно читається. Чорний колір. Є клімат-контроль, бачимо, підігріви сидіння, автоматична коробка на дисках. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Citan. Так, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вартість автомобіля тринадцять п'ятсот, коробка механічна, контакти ось тут видно гарно. двісті двадцять дев'ять пробігу, без підфарбувань, пробіг пишуть оригінальний. У звичайній базі. Так, є. Оригінальний пасажир, хто не хоче Кенго, є Кенго зі значком Мерседеса. Мерседес Віто в довгій базі. Так, пасажир, шість місць, сто кіловат двигун, два і два дизель, свіжопригнаний. одинадцятий рік випуску, ціна дванадцять двісті. Тут бачимо контакти. Так, покажу по салону. Це оригінальний вантажопасажир з дубль-кабіною.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Trafic в довгій базі. Так, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, шість, шість місць пасажир. Це, напевно, також, та, також дубль кабіна. Е, так, кліматронік, вартість автомобіля чотирнадцять дев'ятсот, двісті шістдесят дев'ять оригінального пробігу. Тут контакти до власника. Він-код вказаний. Так, оригінальний вантажопасажир. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Vivaro в довгій базі. Так, по опису чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, триста дев'ятнадцять пробігу. Вартість автомобіля не дуже мені зрозуміло. Мабуть, одинадцять дев'ятсот. Краще уточніть. Контакти, контакти отут є, навіть два. Така машинка. Так, це вантажний варіант в довгій базі. Opel Vivaro в довгій базі. Так, по опису це у нас тринадцятий рік, двісті тридцять шість пробігу, два і нуль дизель. Значить, чотирнадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Тут контакти продиктую нуль дев'яносто шість сімдесят три тридцять п'ять триста шістнадцять. Так, заглянув, є шторки, бачу на задніх вікнах. Всі сидіння, кондиціонер. Це оригінальний пасажир з форкопом та парктроніками. Volkswagen Caddy в звичайній базі. Так, по опису шістнадцятий рік. Вартість автомобіля сімнадцять триста. Контакти до власника ось тут. шістнадцятий рік, Highline. По двигуну два і нуль дизель. два і нуль дизель, автоматична коробка передач, є клімат-контроль, підігріви сидінь на дисках з парктроніками автомобіль.
Так, є дві кенгушки. Перший варіант в сірому кольорі. Світло-сірий колір, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу, ціна десять шістсот. З оригінальним пробігом пишуть, ось тут контакти. Є фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу наступний варіант. Темно-сірий колір, ґрунт в народі. Довга база. Кузов Максі, це шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят три пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот, шестиступенева коробка передач, вісімдесят один кіловат двигун, пробіг пишуть оригінальний, автомобіль з круїз-контролем та кондиціонером і кнопкою старт-стоп. Контакти є. Заглянемо по салону. Додатково встановлений форкоп. Renault Kangoo в довгій базі. Так, по опису шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сімдесят пробігу, вартість дев'ять триста. Ось тут контакти до власника. Тканинний салон. Так, п'ять місць плюс багажник. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Opel Vivaro вантажний в довгій базі. Ось така машинка. Каже власник, буде гарний торг. Це дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто сорок три пробігу, шістнадцять чотириста, тут контакти. Так, він код також покажу. Довга база. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Так, кінгушка. одинадцятий рік, один і шість газ, бензин, рідко зустрічаємо. Ціна сім сімсот, бачимо контакти.
Оригінальний пасажир з форкопчиком. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. Так, машинка п'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті тридцять дві тисячі пробігу, вартість автомобіля дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Оригінальний пасажир, контакти до власника ми бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже повну інформацію. А я покажу поки по салону. Так, оригінальний пасажир, є парктроніки, до речі. Більше інформації уточнюйте у власника автомобіля. Peugeot Partner. Так, дванадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто шість пробігу, вартість автомобіля вісім сімсот, тут контакти. Оригінальний пасажир з парктроніками та форкопом. Renault Kangoo. Так, Кінгушка, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу, п'ятимісний. Значить, контакти до власника є ось тут у нас для уточнення інформації. Покажу по колу, по салону. З кондиціонером, оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте.